30 грудня важко стати святим, важко, але є Не, неможливо шлях досконалення довгий, як і довге життя кожної людини. Потіхою є відпочинок під час подорожі, але після відпочинку треба швидко встати і податись далі в дорогу. Молитва до Ангела-Хранителя. Ангеле Божий. Хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець. Освячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласка, о небесна скарбниця всіх благодатей, мати Божа і Моя. Ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках його всемогутність. тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плітлана Твого, бо Ти породила Христа. Спаса Визволителя, душ наших. О милосвертна управителько Божих ласк, свята Діво Марія, ти є матір'ю вічного воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородице Діво радуйся. Благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О найдорожча управительку Божих ласк, непорочна обручниця вічного Святого Духа, Свята Марія, Ти прийняла від нього серце. Здатна змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородице Діво радуйся! Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плітлона твого, бо ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Так, так, О мати моя, скарбниці всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних, надії зневірених. І найсильніша помічниця Християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що Ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.